Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. У попередньому відео ми з вами обговорили артерії грудної клітки, тому у цьому відео ми поговоримо про вени грудної клітки. Якщо ви бачили попереднє відео про артерії, то вам буде досить легко зрозуміти та запам'ятати вени. Головна різниця між артеріями та венами у грудній клітці полягає у великих судинах, тому що ми знаємо, що артерії починаються від аорти. У попередньому відео ми сказали про те, на які частини поділяється аорта і які гілки починаються від цих частин. Тобто у нас є одна головна артерія, а от вен є декілька. Якщо говорити про вени, які впадають у праве передсердя, то це вінцева пазуха, яка несе кров від серця, верхня порожниста вена, яка несе кров від голови, шиї, верхніх кінцівок, а також грудної клітки, і нижня порожниста вена, яка несе кров від живота, тазу та нижніх кінцівок. Логічно, що оскільки ми говоримо сьогодні про грудну клітку, то цікавити нас буде верхня порожниста вена, вена кава суперіор. Це велика коротка вена довжиною всього приблизно 4-5 см, але діаметром аж 2-3 см. Вона не містить клапанів. Дана вена розташована у верхньому середостінні та починається злиттям двох плечоголовних вен на рівні першого правого ребрового хряща і закінчується, впадаючи у праве передсердя на рівні третього правого ребрового хряща. У відео про вени голови та шиї ми вже говорили з вами про синтопію цієї вени, але давайте повторимо. Попереду розташований тимус та права легеня, позаду корінь правої легені, справа права легеня та правий діафрагмальний нерв, і зліва висхідна частина аорти. Про плечоголовні вени поговоримо трохи пізніше, а зараз давайте звернемо нашу увагу на притоки верхньої порожнистої вени. Окрім того, що в неї впадають короткі середостінні та осердні вени, у неї впадає дуже цікава вена, що називається непарною веною – вена азігос. Давайте почнемо з вами малювати схему, щоб було легше зрозуміти. Дана вена є досить цікавою, тому що, як каже назва, вона є непарною і розташована тільки з одного правого боку вздовж хребтового стовпа. Цікаво також те, що дана вена є продовженням іншої вени, що розташована у черевній порожнині, а саме висхідної поперекової вени, вена lumbalis ascendens. Існує дві висхідних поперекових вени, права та ліва. Відповідно, вони проходять вздовж хребтового стовпа з відповідних сторін. Детальніше про них ми поговоримо у відео, присвяченому венам черевної порожнини.
Зараз нам потрібно знати, що ці вени проходять по бокам від хребтового стовпа і знизу анастомозують із загальною клубовою веною зі свого боку. Зверху права висхідна поперекова вена проходить між волокнами правої ніжки діафрагми і вище потрапляє у грудну порожнину, де до неї приєднується права підреброва вена і утворюється непарна вена, яка проходить вверх праворуч від грудної аорти та грудної протоки, попереду правих задніх міжребрових артерій і позаду стравоходу. На рівні 4-5 грудних хребців непарна вена дещо відхиляється дозаду та вправо, огинаючи корінь правої легені на рівні третього грудного хребця, огинає корінь зверху, утворюючи дугу непарної вени аркус вени азігі, і впадає у верхню порожнисту вену. Таким чином, ми з вами виявили перший анастомоз між верхньою порожнистою веною та нижньою порожнистою веною, тому що загальні клубові вени є притоками нижньої порожнистої вени. Такий анастомоз називається кавокавальним, тому що утворюється між двома порожнистими венами, тож непарна вена. Вона містить два клапани, а її притоки, як і гілки аорти, поділяються на дві групи. Пристінкові, які дренують кров від грудної клітки, та нутрощеві, які збирають кров від органів, що розташовані у грудній порожнині. До пристінкових гілок належать праві задні міжреброві вени, права верхня міжреброва вена, права підреброва вена, праві верхні діафрагмові вени, півнепарна вена, а також часто у непарну вену впадає ще додаткова півнепарна вена. Задні міжреброві вени проходять разом із задніми міжребровими артеріями та міжребровими нервами у борозні кожного ребра, формуючи міжребровий судинно-нервовий пучок. Вкотре нагадую вам про абревіатуру ВАН. Зверху проходить вена, нижче артерія і найнижче нерв. Борозна ребра розташована на нижньому краю ребра, відповідно сам судинно-нервовий пучок розташований у верхній частині міжребрового проміжку. Задні міжреброві вени мають такі ж самі притоки, які гілки мають задні міжреброві артерії. Тобто притоки міжребрових вен супроводжують бічні шкірні гілки артерій та дренують кров від бічних ділянок грудної клітки та деякі і від грудної залози. Обхідні гілки, які спускаються до верхніх країв нижче розташованих ребер, та спинні гілки. Але в даному випадку вже зустрічається власна назва даної гілки або притоки – спинна вена, вена дорзаліс. Притоки цієї вени супроводжують бічну та присередню шкірні гілки спинної гілки задньої міжребрової артерії та дренують кров від шкіри та м'язів відповідного сегменту спини. А також ми говорили, що у задніх міжребрових артерій є спинномозкова гілка. Вона супроводжується міжхребцевою веною, вена інтервертебраліс. Дана вена проходить у міжхребцевий отвір у хребтовий канал, де в неї впадають різні притоки. Тут ми підійшли до дуже важливої теми, а саме дренування крові від хребців та спинного мозку. У попередньому відео ми вже вияснили, як вони кровопостачаються артеріями, тож давайте зараз поглянемо, як ця кров повертається назад до серця. Почнемо з середини із спинного мозку. З його товщі кров відтікає багатьма дрібними венами, що впадають у венозне сплетення, що розташоване у м'якій оболоні спинного мозку та розташоване по всій його довжині. До цього сплетення належать передня та задня спинномозкові вени, vena spinalis anterior et vena spinalis posterior, які проходять вздовж всього спинного мозку. На рівні кожного сегменту у передню спинномозкову артерію впадає передня центральна вена, vena centralis anterior, а у задню – задня центральна вена, vena centralis posterior. Вони несуть кров від центральних ділянок відповідних сегментів спинного мозку. Таким чином, ми зібрали всю кров від спинного мозку у венозне сплетення м'якої оболони. Від нього кров відтікає у праві та ліві передні та задні корінцеві вени, vena radicularis anteriores et posteriores. Ці вени проходять від кожного сегменту та проходять вздовж відповідно переднього та заднього спинномозкових корінців. З'єднуючись, вони формують спинномозкову вену, vena medullae spinalis, яка впадає у міжхребцеву вену. Тобто бачимо, що кров від спинного мозку буде спрямовуватися у непарну вену через спинномозкову, потім міжхребцеву, потім спинну та задню міжреброву вену. Але це тільки з правого боку і тільки у грудній клітці. Але така сама ситуація на протязі всього спинного мозку. У шийному відділі міжхребцеві вени будуть впадати у хребтові вени, у поперековому відділі у поперекові вени, а у крижовому у бічні крижові вени. Тобто відтік крові від спинного мозку та його корінців відбувається через кожен міжхребцевий отвір. Повертаємося до хребтового каналу і рухаємося трохи назовні. По стінці цього каналу розташоване інше венозне сплетення. На задній поверхні тіл хребців розташоване переднє внутрішнє хребтове венозне сплетення Plexus venosus vertebralis internus anterior. Воно складається переважно з крупних вен, які проходять від рівня великого отвору потиличної кістки до верхівки крижової кістки. У це сплетення притікає кров від губчастої речовини тіл кожного хребця, і ці вени, що несуть кров від губчастої речовини до переднього внутрішнього хребтового венозного сплетення, називаються основно-хребцевими венами – вени базівертебраліс.
Також дане сплетення буде дренувати кров від задньої поздовжньої зв'язки хребтового стовпа. Заднє внутрішнє хребтове сплетення plexus venosus vertebralis internus posterior складається з поздовжньо розташованих вен, що проходять вздовж передньої поверхні дуг усіх хребців від рівня великого отвору потиличної кістки до верхівки крижової кістки. Але ці судини менші за діаметром, ніж вени переднього одноіменного сплетення. Вони збирають кров від дуг хребців, від їх окістя та жовтих зв'язок. На рівні кожного хребця переднє та заднє внутрішнє хребтові венозні сплетення анастомозують між собою поперечними анастомозами, що утворюють своєрідні венозні кільця. На даному малюнку ми цього не бачимо, тому що у нас зріз розташований на рівні міжхребцевих отворів. Дренується кров із двох сплетень через міжхребцеві вени у вже знайомі нам судини. У шийному відділі це хребтові вени, у грудному задні міжреброві вени, у поперековому поперекові вени, а у крижовому бічні крижові вени. На рівні великого отвору потиличної кістки внутрішні хребтові венозні сплетення анастомозують з основним сплетенням plexus basilaris та потиличною пазухою. І останнє сплетення – переднє та заднє зовнішні хребтові сплетення. Зараз на малюнку ми бачимо зріз у сагітальній площині та без спинного мозку. Тому ми бачимо переднє та заднє внутрішнє хребтові венозні сплетення у хребтовому каналі і бачимо, як вони сполучені між собою. Переднє зовнішнє хребтове венозне сплетення plexus venosus vertebralis externus anterior розташоване на передньобічній поверхні усіх хребців, в тому числі на передній поверхні передньої дуги атланта та тазовій поверхні крижової кістки. У це сплетення дренується кров від передніх частин тіл хребців, передньої поздовжньої зв'язки хребтового стовпа і прилеглих м'язів, зокрема глибоких м'язів шиї. Заднє зовнішнє хребтове венозне сплетення plexus venosus vertebralis externus posterior розміщене на задній поверхні дуг хребців та спинній поверхні крижової кістки. Воно оплітає остисті та поперечні відростки кожного хребця. У це венозне сплетення дренується кров від дуг та відростків хребців, від їх зв'язок, окістя та прилеглих глибоких м'язів спини та шкіри. А внутрішні та зовнішні хребтові венозні сплетення анастомозують між собою у ділянці міжхребцевих отворів. Від зовнішніх венозних сплетень кров дренується у задні міжреброві, поперекові та крижові вени, а також безпосередньо у непарну, півнепарну та додаткову непарну вени. У шийному відділі кров від венозних сплетень впадає у хребтові і потиличні вени. Крім того, вони анастомозують з підпотиличним та основним сплетеннями і потиличною пазухою.
Таким чином, ми розібралися з вами, як дренується кров від спинного мозку та хребтового стовпа. А також на цьому ми закінчимо обговорювати загальну будову загальних міжребрових вен. Тепер нам потрібно розібратися, куди кожна міжреброва вена впадає. Насправді це досить важко зробити, тому що вени є дуже варіативними і можливі різні варіанти, куди вони впадають. Практично у всіх джерелах, яких я шукав, інформація трохи відрізняється, тому я постараюся дати вам найпростішу схему та загальне розуміння, як ця система влаштована, але якщо ви готуєтеся до пари чи до екзамену і будете відповідати, то подивіться конкретно цю інформацію у вашому підручнику, по якому вас питають, для того, щоб сказати таку відповідь, яка буде зарахована. Друга та третя праві задні міжреброві вени проходять відповідно у другому та третьому міжребер'ях, мають таку ж загальну будову, як ми з вами обговорили, але об'єднуються в одну праву верхню міжреброву вену, вена intercostalis superior dextra, яка впадає у непарну вену перед початком її дуги. Найчастіше це 2-3 задніх міжребрових вени, але також я зустрічав варіант, де сполучаються три вени, це друга, третя та четверта. Ліва верхня міжреброва вена практично завжди впадає у верхню порожнисту вену. Нижче з 4 до 11 праві задні міжреброві вени впадають у непарну вену. Нижче вена, яка має подібну будову, але проходить під 12 ребром, отримала назву правої підребрової вени, вена subcostalis dextra. Вона супроводжує праву підреброву артерію. Таким чином, непарна вена дренує кров від правої задньобічної частини грудної клітки з другого міжребер'я аж до правого підребер'я. Тобто всі праві задні міжреброві вени, крім першої, впадають у непарну вену, і це співпадає, в принципі, у всіх джерелах, в яких я шукав цю інформацію. Знизу у непарну вену впадають праві верхні діафрагмові вени, вени phrenici superiores. Ці вени проходять разом із правою діафрагмальною артерією та дренують кров від правої половини поперекової частини діафрагми. Про півнепарну вену поговоримо після того, як обговоримо нутрощеві притоки непарної. До цих приток належать стравохідні вени, вени oesophagealis, які дренують кров від стравоходу, бронхові вени, вени bronchialis, які супроводжують праві бронхові гілки аорти та дренують кров від правого бронхіального дерева, легені та вісцеральної плеври. Осердні вени, вени pericardiaci, збирають кров від осердя. Та середостінні вени, вени mediastinalis, дренують кров від середостіння. На рівні восьмого грудного хребця у непарну вену впадає півнепарна вена, вена геміазігус. Вона є дзеркальним відображенням нижньої частини непарної вени.
Аналогічно до непарної вени, півнепарна є продовженням лівої висхідної поперекової вени, яка проходить у грудну порожнину між пучками волокон лівої ніжки діафрагми. Таким чином, це також кавокавальний анастомоз, бо сполучає верхню та нижню порожнисті вени. Притоки півнепарної вени також поділяються на пристінкові та нутрощеві. До пристінкових належать ліві задні міжреброві вени, ліва підреброва вена, ліві верхні діафрагмові вени, а також у неї може впадати додаткова півнепарна вена. На рахунок півнепарної вени дуже різна інформація. Є варіант від 9-ї задньої міжребрової вени до 11-ї і підреброва вена, або інший варіант від 7-ї міжребрової вени і нижче. Зараз ми будемо розглядати перший варіант. В загальному потрібно розуміти, що півнепарна вена дренує кров від нижньої частини задньобічної стінки грудної клітки. Ліва підреброва вена проходить із одноіменною артерією під 12-м ребром та дренує ліву підреброву ділянку та передню черевну стінку. Ліві верхні діафрагмальні вени дренують кров від лівої половини поперекової частини діафрагми. У півнепарну або одразу у непарну вену впадає додаткова півнепарна вена, вена геміазігос акцесорія. Вона також проходить вздовж хребтового стовпа, але зверху від півнепарної вени. Ми зобразимо, що в неї впадають 4, 5, 6, 7 та 8 ліві задні міжреброві вени. Але тут дуже багато варіацій, може бути включена четверта вена, може й ні. Сьома, восьма можуть впадати у півнепарну вену, як ми з вами вже сказали. Тому тут я малюю саме так, просто для того, щоб віддзеркалити верхню частину непарної вени, у яку безпосередньо праві задні міжреброві вени починають впадати з четвертого міжребрового проміжку. Вище вже вени формують верхню міжреброву вену. Також у додаткову непарну вену може ще впадати ліва верхня міжреброва вена, яка утворюється при злитті другої та третьої лівих задніх міжребрових вен, але частіше вона впадає у ліву плечо-головну вену. Також є ще нутрощеві притоки, у півнепарну вену впадають стравохідні та середостінні вени, а у додаткову півнепарну стравохідні та бронхові вени. Таким чином, праву частину дренує непарна вена, а ліву півнепарна та додаткова півнепарна вени. Притоками цих вен ми супроводжували гілки грудної аорти. Ми ще підсумуємо дренування всієї грудної клітки на загальній схемі, а зараз перейдемо до плечоголовних вен. Плечоголовні вени, вени брахіоцефаліци – це дві вени, які своїм злиттям формують верхню порожнисту вену. Ці вени не містять клапанів і утворюються при злитті підключичної та внутрішньої яремних вен. У ділянці злиття цих вен утворюється так званий венозний кут, у який впадають протоки лімфатичної системи. Оскільки верхня порожниста вена розташована справа від хребтового стовпа, то ліва плечоголовна вена є довшою за праву. Довжина правої становить близько 3 см, а діаметр близько 1,5 см. Утворюється права плечоголовна вена на рівні правого груднинно-ключичного суглоба. Ліва плечоголовна вена, як я сказав, є довшою, її довжина становить приблизно 5-6 см, а діаметр приблизно 1,5-2 см. Вона утворюється на рівні лівого груднинно-ключичного суглоба, і позаду даної вени розташовано три гілки дуги аорти. Окрім підключичної та внутрішньої яремної вен, які є головними притоками плечоголовної вени, у кожну з цих вен впадають дрібніші вени, про які ми зараз поговоримо. Перш за все, це дрібні вени, які дренують кров від органів середостіння, такі як вени загруднинної залози, вени тіміца, які дренують тимус, осердні вени, вени перикардіації, які збирають кров від осердя, осердно-діафрагмові вени, вени перикардіакофреніце, які проходять вздовж одноіменних артерій, збирають кров від діафрагми та осердя та впадають у плечоголовні вени. Середостінні вени, вени медіастиналіс, дренують середостіння. Трахейні вени, вени трахеаліс, дренують трахею, бронхові вени, вени бронхіаліс, дренують бронхи, та стравохідні вени, вени езофагеаліс, дренують стравохід. До трохи більш крупних приток належать нижні щитоподібні вени, вени тіміца інферіорис, які дренують кров від непарного щитоподібного сплетення plexus thyroideus impar. Нагадую, що дане сплетення утворюється трьома парними венами: верхня та середня щитоподібні вени, які є притоками внутрішньої яремної вени, а нижня, як ми вияснили, впадає у плечоголовну вену. Також у плечоголовну вену впадає нижня гортанна вена, вена ларінгеа інферіор, відповідно права у праву плечоголовну вену, а ліва у ліву плечоголовну вену. Вони дренують кров від гортані та анастомозують із верхніми та середніми щитоподібними венами. Наступна притока вже знайома нам із лекції про вени голови та шиї – це хребтова вена, вена вертебраліс. У цій лекції я помилково сказав, що вона впадає у підключичну вену. Насправді вона впадає у плечоголовну вену зі свого боку. Нагадую, що ця вена супроводжує хребтову артерію, проходячи в отворах поперечних відростків шийних хребців. Також нагадую, що до приток хребтової вени належать такі вени, як глибока шийна вена та передня шийна вена. Наступними у кожну плечоголовну вену впадають найвищі міжреброві вени.
Права найвища міжреброва вена, вена intercostalis suprema dextra, збирає кров від першого правого міжребер'я, хоча я знайшов в україномовній літературі, що від верхніх трьох, що дивно, бо права верхня міжреброва вена у цьому ж джерелі збирає кров від другого та третього міжребер'я. Тому особисто для мене це більш логічно варіант, що найвища права міжреброва вена збирає кров тільки від першого правого міжребер'я. Звичайно, дана вена проходить позаду плечо головної вени, а не як на схемі попереду. Це я зробив навмисно, щоб її було добре видно. Так само і ліва найвища міжреброва вена, вена intercostalis suprema sinistra, збирає кров від першого міжребер'я зліва та впадає у ліву плечоголовну вену. Але нагадую, що ліва верхня міжреброва вена, яка дренує друге, третє, та інколи ще говорять четверте міжребер'я, також досить часто впадає у ліву плечоголовну вену, а не у додаткову непарну вену. І залишилися ще останні притоки плечоголовних вен – внутрішні грудні вени, вени thoracicae internae. Як ви розумієте, вони супроводжують внутрішні грудні артерії біля груднини та супроводжують також їх гілки. З кожного боку є дві внутрішні грудних вени, які супроводжують одну внутрішню грудну артерію. Вони починаються злиттям двох головних приток позаду сьомого ребрового хряща. Це верхні надчеревні вени, вени epigastricae superioris та м'язово-діафрагмові вени, вени musculophrenicae. Вони супроводжують одноіменні кінцеві гілки внутрішньої грудної артерії. Верхні надчеревні вени у ділянці пупка анастомозують із нижніми надчеревними венами, які є притоками зовнішніх клубових вен, які в свою чергу є притоками нижньої порожнистої вени, та анастомозують із припупковими венами, які є притоками системи ворітної вени. Таким чином утворюється потужний анастомоз між трьома венозними системами – системою верхньої порожнистої вени, системою нижньої порожнистої вени та системою ворітної вени. Таким чином утворюється порто-кавокавальний анастомоз. Притоками м'язово-діафрагмальної вени є передні міжреброві вени, вени intercostalis anteriores 7, 8 та 9 міжребрових проміжків. Вони анастомозують із задніми міжребровими венами відповідних проміжків та дренують кров від передньої частини цих міжребрових проміжків. Безпосередньо у внутрішні грудні вени впадають передні міжреброві вени 1-6 міжребрових проміжків. Всі передні міжреброві вени супроводжують одноіменні артерії. Таким чином, немає нічого складного, якщо ви знаєте артерії грудної клітки, тому що всі міжреброві проміжки кровопостачаються та дренуються подібно. Давайте підсумуємо те, що ми сьогодні обговорили. У праве передсердя впадає верхня порожниста вена, яка формується при злитті двох плечоголовних вен.
У верхню порожнисту вену впадає непарна вена. Непарна вена збирає кров від другого та третього міжребрових проміжків через праву верхню міжреброву вену, 4-го, 11-го міжребрових проміжків через праві задні міжреброві вени та від правої підребрової вени. Також у непарну вену впадають праві верхні діафрагмальні вени, крім того, вона отримує кров від органів грудної порожнини. Далі ми сказали, що у непарну вену впадає півнепарна вена та додаткові півнепарні вени, або додаткова півнепарна вена може ще впадати у півнепарну. Півнепарна вена отримує кров від 9, 10 та 11 лівих задніх міжребрових вен, від 9, 10 та 11 лівих задніх міжребрових вен та лівої підребрової вени, а також лівих верхніх діафрагмальних вен. Додаткова півнепарна вена збирає кров від 4-8 лівих міжребрових проміжків, а також у неї може впадати ліва верхня міжреброва вена, яка несе кров від 2 та 3 лівих міжребрових проміжків. Або вона може впадати у ліву плечо-головну вену. Далі у плечо-головні вени впадають різні дрібні гілки від органів середостіння, нижня щитоподібна вена, хребтова вена, права та ліва найвищі міжреброві вени, які несуть кров від перших міжребрових проміжків, та внутрішні грудні вени, у які впадають 6 пар передніх міжребрових вен, м'язово-діафрагмальна вена та верхні надчеревні вени. Тож на даній схемі ми бачимо в загальному, як дренується кров від грудної клітки. Знову ж таки, якщо співставляти з артеріями, то нічого складного немає, все повторюється, просто аорта і підключична артерія замінені на верхню порожнисту, плечо-головні та три непарні вени. На цьому ми закінчимо обговорювати вени грудної клітки. Надіюсь, ця лекція допомогла вам краще зрозуміти цю тему. Якщо це дійсно так, то обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі під цим відео та до зустрічі з вами у наступних лекціях.